Ну, в роздівалку. Тимофій, ну твої враження від матчу, кілька слів. Ну, не просто було. Що не вдалося сьогодні?
Ми очікували на важку гру, знали, що не буде так, як перший тур. Розуміли, що все буде по-іншому. Повністю провалили гру. Все. Ми самі в цьому винні, все. Нічого в нас не вдалося. В цілому гра дуже погана з нашого боку. Ми будемо робити висновки, аналізувати та рухатись далі.
Що в другому таймі змінилося? Якщо у першому була перевага, володіння м'ячем, у другому якось що вплинуло на вашу гру?
Ну, в роздягальні поговорили, налаштовувалися продовжувати і нарощувати темпи, забити гол, але щось не вдалося. Команда суперника створювала добрий супротив, а пенальті – це вже така лотерея. Самі винні в всьому і все.
Чи була перевага у Гірника Спорт перед серією пенальті, що ну, психологічно вони так вистояли, стримали атаки ваші і ну, там частину завдання виконали, можна сказати.
Це я не скажу, що була перевага. Ну, те, що вистояли, да, молодці, але ми були готові теж до серії пенальті. Так вдалося вже. Тому так, будемо рухатись далі і далі будемо перемагати.
Ну, бажаємо успіхів у чемпіонаті.
Дякую.
Валентин, ну що відчуваєш зараз? Перемогли Тростянець, з яким, здавалося, не було шансів у першому турі, там програли. Як налаштовувалися, ну і про свої враження.
Та ну, звісно, враження дуже позитивні. Перший тайм трошки, мабуть, на їхню користь, але в другому тренери вказали нам на наші помилки, і ми намагалися грати краще, грати вперед, гостріше. Десь пару моментів создали, не дали їм створити в другому таймі біля наших воріт. І по пенальті це вже більше лотерея, ну, нам пощастило, радіємо.
Так, ну і розкажи, як ти сам вирішив бити пенальті?
Та ну да, ми зібралися в кругу, запитали, хто готовий бити. Я сказав, може пробити другим. Пішов другим бити, знав, в який кут буду бити, бо ну, перед цим сам тренував цей кут і тільки в цей, який задумав, то і пробив. Ну, забив.
Раніше доводилося пробивати пенальті.
Ні. <laughs> Це вперше.
Ну і якого суперника хотіли побачити? Того, що можна пройти, або, можливо, там команду з УПЛ?
Ну, того із тих, що можна пройти, мабуть, був би Шахтар. Хотіли би Шахтар.
Добре, ну, чекаємо на жеребкування, так?
Да, чекаємо, дякую.
Анатолій, вітаємо тебе, твою команду з вихідом в наступний раунд. Розкажи, як складався матч, які враження, ну і чому не пішов бити серію пенальті?
Емоції, звісно, неймовірні. Я дуже горжусь своєю командою. Перший тайм у нас не задався, але після другого, коли вийшов на другий тайм, були трішки тренерські корекції. І кожен себе віддав на полі, ми за кожен м'яч боролися. Трішки не хотіло холоднокровності, як у мене, так у Річі. Були моменти у другому таймі, ми їх пресингували, Тростянець трішки підсів, але трошки не хватило, але дякую Богу, що ми дотерпіли 0-0, виграли по серії пенальті. Все склалось так, як ми хотіли.
Що це значить ось спостерігати серію пенальті, коли не береш у неї участь?
Я серію пенальті у своєму житті, мабуть, два рази бив, тому я такий нештатний пенальтіст у команді. Звісно, нервував, мабуть, якщо підійшов би к м'ячу, ще більше нервував би, але у нас є холоднокровні люди, які забили свій пенальті. Перший не пішов, але підтримали, кожен вірив у нас, тому все склалося, як воно склалося.
Ну і коли ждати від тебе, коли чекати від тебе першого забитого м'яча?
Сподіваюсь, вже в наступному матчі десь рядом ходжу. Трішки не вистачає холоднокровності, але десь вистрільне. Один піде, потім піде другий, третій, і так воно піде.
Ну, можливо, в наступному матчі у Кубку України з Шахтарем чи Динамо, так?
<laughs> Звісно, все може бути, це футбол.
Сергію, ну вітаємо з перемогою. Які відчуття, серія пенальті, кубок. Ну, поступово Гірник-Спорт знаходить свою гру, і це, ну, мабуть, цей матч там, ну, таку цінність має, що це характер, перш за все, з'являється у гравців.
Дякую за привітання. Дуже приємно завжди перемагати, особливо в такому турнірі, як Кубок України. Ми знали, ми розуміли, хто до нас їде, розуміли, що ця команда грає агресивно в атаці. І перший тайм ми абсолютно розуміли, що буде тиск, і ми будемо більше оборонятись. Але наша задача була стримати тиск перший тайм. І на другий тайм, ви самі побачили, була абсолютно вже інша гра. Ми домінували в атаці більше. Не змогли забити з гри, але я думаю, що на наступні ігри ми залишили ці голи.
Як це грати, коли отримуєш попередження на початку матчу, чи вже робив скидку на це? І там у другому таймі був епізод, ти теж так пішов там поборотися. Я так чекав, ну, сподівався, що воно так і вийшло, що не дали тобі ще одне попередження.
Ну, дякую рефері, що мене не наказав. Перший момент там вони вибігали в контратаку, я просто не міг там її не зірвати. А Як це? Увесь інший час гри я просто про це не думав. Більше собі сказав, що граю з холодною головою, більше не підкатуюсь. А там про той момент, що ви казали, я підкотився, я там ноги прибрав, суддя це побачив, в нас з ним свої рахунки, тому він мене пожалів. <laughs>
Ну і що це за рахунки, цікаво?
А, тут така фігура речі, просто фігура мови. Я маю на увазі, що я одразу ж підняв руку і вибачився, а він вже біг мені піхати, тому так вийшло, що пожалів. Ну, дуже йому дякую.
За рахунок чого перелом стався? Заміни, можливо, спрацювали, так? І Тростянець якось вже не вірив, можливо, що може. І мало ударів, до речі, по воротах він бив.
Ну, я хочу відмітити нашу підготовку, відмітити нашу продуману роботу від тренерів, тому що ми саме готувались на інтенсивний футбол і на таку витривалість спеціальну, витривалість загальну. І тому, ви бачите, нас трішки більше вистачило на таку агресивну гру у боротьбі, у центрі поля, тому ми у другому таймі вже не давали себе так, нас вже не так стримували, і ми більше вибігали, більше створювали моменти, тому це підготовка. Це однозначно підготовка наша.
Ну і серія пенальті, справжнє випробування. Ну, що відчував, не забив, але, можливо, сподівався, що врятують ворота.
Так, да, вибачався вже перед хлопцями, хотів трішки впевненості їм дати, бив першим. Змінив рішення, тому більше такого, напевно, робити не буду. Це досвід, це дякую хлопцям, що підстрахували, і усіх вітаю з перемогою, вітаю Горішні Плавні з перемогою і бажаю всім мирної неділі.
Ну і все вийшло, як ви хотіли, прийти далі, аби попалася команда з УПЛ.
Ну, будемо чекати жереб. Будь-яка команда, там вже немає слабких команд, там дуже сильні всі команди. Ну, хотілося б, звичайно, пройти далі, тому що це така казка, це така історія, кубок, це магія, особливий турнір для кожного з нас. Але до прем'єр-ліги буде цікавіше готуватися, це я так скажу.